Хочемо познайомити вас з незвичним таким підводним безхребетних тварин, так, це корали. Так само безхребетні тварини вони називаються. Корали взагалі дуже дорогі і рідкісні такі прекрасні каміння, тому що вони наразі дуже сильно цінуються, і корали внесені до Червоної книги. До речі, що дуже важливо, тому не всі корали можна здобути, тобто не всі їхні різновиди. Зараз ми пропонуємо вам чудовий рожевий корал, який ви бачите на моїй руці, та на моїй подрузі помаранчевий корал, помаранчевого кольору. Вони нагадують грона калини, вони такі або грона винограду, так, або порічки. От, що дуже близько з природою. Ну, насправді так і є. Сам по собі мінерал корал, він надихає на створення чогось прекрасному, тому що в нього зафіксовані такі енергетичні здобутки моря. А море – це те, що лікує, море – це те, що надає там натхнення. І це дуже-дуже радує нас, так? Тому що коли ми одягаємо на себе ту річ, яка вироблена з хорошого, там, справжнього мінералу, з родючого, яке дістали з Червоного моря, то це навпаки додає такої, ну, давайте казати по правді, для нас, жінок, надає такого гармонійного почуття. Взагалі, от зараз склад, якщо подивитися на їхній блиск, на їхній ось цей відшліфування, то цей блиск ми маємо за допомогою внутрішнього карбонату, кальцію та магнію, що дуже важливо для людини, особливо магній та кальцій. Тож ми можемо не тільки вітаміни внутрішньо приймати, ми ще, виходить, можемо ці вітаміни зовнішньо на собі носити. І найбільший затребуваний корал, який тільки існує, це чорний корал, він індійський, також його можуть називати, то він дуже і дуже поширений, але його дуже складно здобути. І як я казала, що всі корали мають певну свою специфіку і всі корали мають певну свою значимість. Чому? Тому що не всі можна здобути. Також вважаються найбільш такими благородними коралами, особливо зараз ви їх бачите, це помаранчевий, який ви бачили, рожевий, от, що дуже і дуже нас має тішити, тому що додасть такої вам благородного певного відтінку у ваших очах і в вашій ході. Також варто вам зазначити, що корали бувають і деревоподібні, але ми представимо вам справжній корал. Тож подивіться, дуже красивий відтінок, такий прям жіночий, такий ніжний, так? Якщо вам він закороткий, нагадаю, що можна за номером 0800 21 44 88 замовити ще подовжувач. Обов'язково вкажіть операторам, що вам потрібен подовжувач. Код товару 259. Загальна довжина ось цього рожевого коралу – це 50 сантиметрів. Також нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. До речі, застібка у нас це нагадує, знаєте, як якір, яким там або штурвал, так, яким керують кораблем. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Пропоную вам також поміряти помаранчевий. Мені хочеться його поміряти, не знаю, як вам, а я горю бажанням це зробити, аби ви оцінили те, як він буде виглядати на живій моделі, так, будемо казати так. До речі, корал дуже легкий, дуже приємний. За шкалою Моса це 6 балів. І я хочу, аби наша команда зробила вам більш доступнішу ціну. Тож, пані Анастасія, скажіть мені, будь ласка, з паном Олександром, чи можете ви зробити нашим глядачкам, глядачам більш доступнішу ціну? Анастасія, знаєте, що мені каже? Мене тут у вушку чути все. Каже, ой, треба подумати, не знаю, що тут думати, треба робити. Тож, дякую вам за таку можливість. 699 гривень ви можете придбати собі це задоволення. А я нагадаю, що якщо ви замовите собі, наприклад, помаранчевий корал та рожевий, ви отримаєте знижку мінус 100 гривень, але за умови, якщо це буде по одній накладній, одним платежем. Також безкоштовна доставка, безкоштовні дзвінки. І ви будете щаслива, і ми будемо щасливі, що ви щаслива. Нехай це тавтологія, але правдива. Код товару 259. Також нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду, яке зараз у нас з'явиться, поставити вподобайку обов'язково під кожним відео, підписатися і натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити жодного випуску. Тому що таким чином ви можете коригувати і ви можете відслідковувати всі нові випуски. Тож, ми продовжуємо далі. На вас вже чекають ці прикраси. Мені повідомляють, що надзвичайно мала кількість, тим більше корали. В теперішній час їх дуже складно замовити, повірте. А тим більше, якщо деякі занесені до червоної книги. Тож, давайте, не зволікайте, я вас змотивовую, тому що мені імпонують обидва варіанти, і я після кожного ефіру одразу щось собі забираю.